Сьогодні четверте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми з вами знаходимося в Києві на лівому березі Дніпра. Тут я фільмую для вас черговий відеогляд перебігу капітального ремонту Харківського шосе. Зараз, як бачимо, роботи вже перемістилися на парний бік вулиці, хоча хлопці групи компанії «Автострада» не планували заходити сюди в цьому році, але плани в них постійно змінюються в напрямку збільшення. І от бачимо, там попереду у нас перехрестя з вулицею Литвинського, позаду у мене тепер перехрестя з вулицею Тростянецькою. Вже тут встигли зняти все, що було, до піщаної основи. Там далі хлопці працюють на підземному переході, працюють в кількох місцях над влаштуванням системи водовідведення нової. Тут нам шоу влаштовує грейдер, а тут потужний екскаватор розбирає те, що ще не встигли розібрати. І я бачу, що як мінімум до Тростянецької або весь, або більшість асфальту вже сфрезеровано. Повний відеогляд дивіться на моєму YouTube-каналі. Користувачам Facebook та Instagram нагадую, що посилання на канал маєте в шапці мого профілю. Заходьте, дивіться, підписуйтеся, ставте свої вподобайки та коментуйте, там цікаво, і там ми відстежуємо весь цей капітальний ремонт від його початку і сподіваюся, що до його завершення. Крім того, на каналі маємо багато цікавих підбірок, технічних відеооглядів з різних об'єктів на території України та Києва за останні майже сім років. Милуємося роботою грейдера. Це він вже розрівнює той пісок, що був під старою дорогою, готує до влаштування нової подушки, вже нової дороги. Ну і маю зазначити для не дуже уважних глядачів, що зараз рух в нас відбувається вже двома шарами нового асфальтобетону, який хлопці нещодавно влаштували тут. Під ними влаштована теж нова подушка, але це ще не фінішний шар, не фінішне покриття. Тобто має бути ще один заключний шар асфальтобетону. Ймовірно, що це буде ЩМА, щебенево-мастиковий асфальт. Він дуже гарний, дуже такий витривалий, але його вже мають вкладати лише в наступному році.